Усім гарного дня. Ой, приїхала на дачу і от щоб ви розуміли, що мене чекає попереду. Бачите? Оце мені треба все поприбирати, максимально помити, бо до верхнього поверху ж труба там, де була, по всьому коридору, оце ж електрику, коли змінювали, тут все засрате. І цей поверх, поки ми ж тут після коридору щось будемо тільки робити, то також все насвинячено. Там ремонт, вже затаскали туди пиляки. На кухні просто завал повний, капець, теж поли, це все грязне. Ось, ну, мені, попри те, що ще Ксюша залишилась тут, не захотіла вчора йти додому і спала десь на вулиці. <laughs> Так ось, попри все, вчора була на вулиці цілий день, аж згоріла. Сьогодні буду всередині прибирати. Багато, багато, багато чого прибирати. Ну, потім ще зараз піду теплицю відкрию, щоб не було жарко сильно там, щоб було повітря. Ось, ну, але спочатку кавуся. Спочатку заряджусь кавусі. <laughs> Так що всім гарного робочого дня. Дивіться, скільки в мене пиляки там, бачите? На старої шафі той. Якось так.